Виконуємо номер два крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка двадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте паралелограм за двома сторонами та діагоналю. Приступаємо до виконання. Нам дано дві сторони А Д і А Б, а також діагональ А С. Потрібно побудувати паралелограм. Проаналізуємо мову задачі. Вважаємо, що паралелограм А Б С Д у нас побудований. Використаємо властивість паралелограму про те, що протилежні сторони паралелограма попарно рівні. Отже, спочатку проведемо довільну пряму П і виберемо довільну точку А на прямій П. Далі відкладаємо відрізок А Д на прямій П. А тепер проводимо коло з центром в точці Д, радіус якого дорівнює А Б. Також проводимо коло з центром в точці А тепер, радіус якого дорівнює А С. Де наші кола перетнуться, буде точка С. Потім із точки С будуємо коло радіусом А Д і з точки А будуємо коло радіусом А Б, де наші кола перетнуться, буде точка Б. І наш А Б С Д чотирикутник шуканий паралелограм. Приступаємо до побудови. Проводимо пряму L і вибираємо точку А на ній, пряму П. Відкладаємо відрізок А Д. Точка Д. Тепер проводимо коло з центром в точці Д, радіус якого А Б. Знімаємо А Б.
І проводимо коло з центром в точці А радіусом А С. Наші кола перетинаються. Це буде точка С у нас. З'єднуємо точки С і Д. Тепер будуємо коло з центром в точці С радіус А Д. І коло з центром в точці А радіус А Б. Де наше коло перетнулось, буде точка Б. З'єднуємо отримані точки. Ми побудували паралелограм А Б С Д. Номер два крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та шість крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.